Добрий день. Закінчилася двадцята ювілейна зустріч у рамках «Рамштайн». Пропоную разом проаналізувати її підсумки. Почнемо з того, що е, двадцята ювілейна зустріч свідчить про те, що країни Заходу не втомилися від України. Це перший політичний військовий сигнал Російської Федерації про те, що теза, які просуває російська пропаганда з приводу втоми від України, зменшення і військово-технічної, економічної допомоги нашій країні, зазнали нищівної поразки. Країни Заходу чергово дали зрозуміти, в першу чергу, власнику Кремля про те, що Україна не залишиться сам на сам з російським агресором. Досить показові епізоди. Напередодні «Рамштайн» уряд Німеччини приймає рішення щодо чергового траншу військово-технічної допомоги нашій країні на суму п'ятсот мільйонів євро. Для розуміння характер військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів, а саме останній пакет допомоги був на суму триста мільйонів євро. Тобто країни Європи дають чітко зрозуміти, що незважаючи на політичну кризу в Сполучених Штатах, європейські партнери можуть і мають можливості подальшої підтримки Україні в моменті протидії російській агресії. Причому акцент робиться саме на європейських партнерах: Німеччина, Франція, Велика Британія, Італія, Данія, Нідерланди та інші. До речі, зауважу, «Рамштайн» є колективною волею країн Заходу. Більше п'ятдесяти країн об'єдналися в питаннях військово-технічної підтримки нашої країни. Тобто можемо говорити про те, що колективні зусилля Заходу де вже дають свої позитивні знаки. Другий сигнал Російської Федерації – безпосередня участь у роботі «Рамштайн» міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна, який, незважаючи на особисті проблеми, а я нагадаю, він онкохворий, плюс, відповідно, політичні перетрубації у самих Сполучених Штатах, приймає безпосередню участь, ба більше того, дає чітко зрозуміти, що Сполучені Штати і надалі будуть підтримувати нашу країну і надавати всю необхідну військово-технічну допомогу для ефективної оборони і ефективного контрнаступу. Це досить показовий сигнал. І в Кремлі його вже почули. А тепер до практичних результатів зустрічі «Рамштайн». Можемо говорити про те, що остання зустріч, вона е, має безпрецедентний для України ефект. Враховані всі інтереси Збройних сил України. В першу чергу, я нагадаю, забезпечення систем П П О, необхідною кількістю ракет для протистояння російському терору. Ви пам'ятаєте, напередодні «Рамштайн» з'явилася публікація The Telegraph, де, відповідно, знов-таки нагніталася істерія з приводу того, що українському П П О катастрофічно не вистачає засобів ураження, і вони не здатні будуть протистояти російським засобам ураження, а саме безпілотним літальним апаратам і, відповідно, аеродинамічним аеробалістичним цілям. Більше того, будуть змушені вибирати з п'яти цілей, відповідно, мати можливість уразити не більше однієї-двох. Для чого, власне, подібні сентенції розганяються в західних ЗМІ? Знов таки питання відкрите. Тим більше я нагадаю, що це не перша публікація в The Telegram, яка не знаходить реального підтвердження. Попередні публікації стосувалися можливості російського наступу на Харків, ба більше того, називалися конкретні навіть дати – п'ятнадцяте січня. Дай Боже, сьогодні вже двадцяте березня. І відповідно сценарії, які були продиктовані і просунуті не тільки в західних ЗМІ, але й відповідно в українських, які як в губках впитують все лайно, яке публікується на Заході, не підтвердилися. Менше з тим, повертаємося до результатів «Рамштайну». Необхідна кількість ракет буде надана українській стороні для ефективного характеру протистояння російським засобам ураження. Позитив більш ніж позитив. Друге, давайте говорити про те, що враховані знов-таки потреби Збройних сил України у артилерійських і танкових снарядах. Розширений характер військово-технічної допомоги за підсумками останнього «Рамштайну». Причому саме е, не випадково, скажімо так, і розширений е, перелік необхідних для Збройних сил України засобів ураження. Мовиться про те, що країни Заходу дають фактично можливість Збройним силам України дочекатися подальшого постачання артилерійських снарядів, чи то за ініціативою країн Є С, а я нагадаю, у двадцять третьому році країни Є С обіцяли українській стороні один мільйон снарядів, чи то запрацює вже найближчим часом так звана чеська ініціатива, а це постачання вісімсот тисяч артилерійських снарядів для потреб Збройних сил України. Є ще один досить показовий факт. Знов-таки, на момент проведення «Рамштайну» прозвучала заява представників Є С з приводу того, що вже найближчим часом, а саме до кінця березня, підкреслюю, не історична перспектива, а чітко названі Терміни постачання. Так от до кінця березня українській стороні передадуть до півмільйона артилерійських снарядів по тій програмі, яку презентували ЄС у двадцять третьому році. А я нагадаю, тоді прозвучала цифра в один мільйон снарядів. Крім того, уряд Чехії заявив про те, що крім вісімсот тисяч снарядів, вони ще додатково знайшли можливість поставити Україні сімсот тисяч снарядів, а це вже півтора мільйона. Тільки по чеській ініціативі. Без урахування, відповідно, матеріально-технічної допомоги з боку країн Є С отієї ініціативи в один мільйон снарядів. Примітним є і той факт, що країни Є С виділили близько п'ятисот мільйонів євро на відповідну модернізацію власного В П К в моменті випуску артилерійських снарядів як для потреб армій НАТО, так і відповідно для потреб Збройних сил України. Причому, згідно з заявами європейських партнерів, у двадцять четвертому році виробництво артилерійських снарядів буде приблизно до двох мільйонів штук. два мільйони. Сполучені Штати заявили про те, що до кінця двадцять четвертого року вони збільшать випуск артилерійських снарядів до рівня одного мільйона. три мільйона сумарно. Можливості російського В П К – це максимум вісімсот тисяч снарядів на рік. Всі ті розповіді про три мільйона снарядів, які російське В П К здатне випускати на рік, є не більш ніж елементами так званих активних операцій. Ще більше запитань викликають інформація з приводу передачі К Н Д Р для потреб російської окупаційної армії трьох мільйонів артилерійських снарядів. Звідки такі можливості економіки К Н Д Р? Якщо до недавнього часу В П К Сполучених Штатів випускали лише двадцять чотири тисячі снарядів на місяць, себто сумарно на рік виробництво снарядів на рівні чотирьохсот тисяч. Європейський виробник так само випускав до чотирьохсот тисяч снарядів, себто сумарно максимум до мільйона. І тут виявляється найбільш потужна, на думку деяких корисних ідіотів, економіка К Н Д Р здатна передати російській стороні три мільйони снарядів. Навіть якщо це снаряди складів довготривалого зберігання, то є таке поняття, як снаряди другої, третьої категорії. І росіяни вже на собі відчули, що це таке. Перша категорія – це, відповідно, стовідсоткове ураження. Тобто К П Д сто відсотків. Друга і третя категорія – це, відповідно, К П Д падає до рівня з п'ятдесяти відсотків. І згідно тієї інформації з російських пабліків, вони в захваті, в лапках від комуністичних снарядів. Але менше з тим, давайте до європейських партнерів.
А європейські ініціативи на цьому не закінчуються. На цьому тижні пролунали і заяви наших європейських партнерів щодо розширеного характеру військово-технічної допомоги Україні в моменті виробництва безпілотних літальних апаратів. Раз. Уряди Польщі і Німеччини заявили про чергову коаліцію бронетехніки. Два. І третє, давайте говорити про те, що Велика Британія знов-таки чітко дала зрозуміти, що подальший характер військово-технічної співпраці України з цією країною буде стосуватися в першу чергу блокування діяльності Чорноморського флоту Російської Федерації. Вже є чіткі заяви міністра оборони Великої Британії з приводу того, що можливості Чорноморського флота знижені до історичного мінімума. Оце це, шановне товариство, не може не надихати. Ще раз повторюю, не лякайтеся відразу, коли ви відкриваєте західні ЗМІ і бачите якісь інформаційні приводи, які говорять чи то про втому Заходу від України, чи то фантастичні розміри допомоги Російській Федерації з боку країні, країн так званих ізгоїв. Все це елементи інформаційно-психологічних операцій, причому як адресовані цільовій українській аудиторії, так і відповідно і західній аудиторії. Практика свідчить про прямо протилежні речі. Є чіткі заяви політичного і військового проводу країн НАТО. Росія не має і не переможе у цій війні. Оце основне, що ми маємо з вами розуміти. А ми з вами тримаємо стрій, віримо в ЗСУ. Все буде Україна. Ми того варті.